Милосердя та чуйність ось кити, які разом із професіоналізмом допомагають медикам рятувати життя, кажуть послідовники Гіппократа. Цією шляхетною справою вже півстоліття займаються лікарі та медичні сестри 17-ї міської лікарні. Все життя присвятила порятунку людського життя. Марина Мельник зізнається, готувалися до такої визначної дати усім колективом і дякую кожному зі своїх колег за людяність та чуйність серця. Ми щасливі тим, що ми воспитали хороше поколение. покоління. Хочеться, щоб вони эстафету естафету і принесли через свою жизнь, доделали то, що ми не успели доделать. Молоді та перспективні лікарі засвоїли уроки старших колег і напрацьовують свою стратегію роботи. Надо всегда вміти соответственно, оценить і как бы ситуацію правильно і попитатися допомогти э, больному його его, проблемах. Нам, в принципі, не тільки з болезнями приходять, но и з душевними проблемами. Еще. Пишається кадрами медичного закладу головний лікар Юрій Чорновол і від щирого серця вітає колег. За 50 років, які пройшли з маленького здравпункту шахти «Візірка», Учебне учреждение большую, крупную, многопрофильную больницу города міста Рога. І це заслуга, звісно, всіх поколінь работников, медицинських роботників, які працюють в нашій боліці. Це роботники, друженики, єдиномишленники, і просто замічательні люди. З ювілеєм колектив 17-ї лікарні привітав міський голова. градообразующее предприятие нашего Ингульца, это, конечно, Ингулецкий горно-обогатительный комбинат, да? А жизненно предприятие это 17-я больница. Так что еще раз с праздником, с юбилеем вас э, с таким э, серьезным. И хочу поблагодарить вас за самоотверженный труд, за то, что вы делаете для жителей нашего города. Конечно, нам всем тяжело сейчас, э, особенно после того указа, что нам надо сократить в городе 1392 койки, это 2214 медицинских работников. Но я хочу сказать вам, чтобы вы не волновались, город выполнять это постановление не будет, и все медики будут оставаться на, на работе. И очень приятно то, что сегодня на нашей встрече очень много присутствует ветеранов. Тех людей, которые отдали Большую часть наркотина свого серця, свого здоров'я, іменно той прекрасної професії бути врачом, бути медицинською сестрою, показувати людям допомогу. Я благодарю колектив нашої 17-ї лікарні. Колектив лікарні розпочав нове десятиліття самовідданої праці на благо людей і найбільшим досягненням, яким пишатимуться і нинішні і майбутні працівники медичного закладу, стануть врятовані життя і збережене здоров'я пацієнтів.